І мастурбація – це частина часу. І з цього мені хочеться сьогодні з вами почати. Про те, що функція мастурбації, яка вона, і їх дві основні. Перша функція – це дослідження себе, зараз ми поговоримо про неї детальніше. Але друга функція – це зняття напруження. Можна говорити ще про третю функцію, але це вже складніше, і я її торкнуся, але, може, не розкрию настільки широко, тому що це дуже велика така група, це коли мастурбація – це наш спосіб адаптації під секс. Тому що в сексі ми вже в контакті з іншою людиною. І в контакті з іншою людиною ми можемо бути в різних станах. Можемо бути в стані сліпої дівчинки чи там сліпого хлопчика, який в розгубленості. А можемо розуміти і направляти себе і партнера для того, щоб брати відповідальність за отримання власного задоволення і розуміти, як взаємодіяти в цьому сексуальному контакті. Ось тому така функція теж є. Але давайте сьогодні ми сфокусуємося на перших двох – це дослідження себе і зняття напруження. Давайте я розкрию максимально їх, а третім буде цікаво, ще у нас залишиться десь на десерт. Така тема. Дивіться, перше – дослідження себе. Основне завдання мастурбації – це дослідити себе. І тут давайте у мене буде з вами такий монолог-діалог. Чи ви використовуєте мастурбацію саме з цією метою? Чи ви просто намагаєтеся отримати оргазм, може за допомогою пальців, може за допомогою іграшок, можливо, за допомогою душу, води, тобто є різні методи, різні техніки, але чи це ваша основна мета? Чи існує проміжок часу, контакту, коли ви досліджуєте себе? Що таке досліджуєте себе? Тут, якщо ви хочете, можу вам запропонувати таку невеличку вправу на сьогоднішній вечір. Ви проведете його з найкращою компанією в світі. Будете в ванні, приймати душ, полежите в ліжку, будь-яке місце, де ви зможете бути наодинці з собою. І спробуйте саме дослідницьку функцію мастурбації максимально розкрити. Це означає, що ви вводите пальці через губи, да, всередину, і намагаєтеся пальцями пощупати і на дотик, да, от, як люди, які погано бачать, можуть через шрифт Кегеля, да, там, чи я, може, неправильно назвала його, да, через шрифт читати, так і ваше завдання уявити, закривши очі, і спробувати прощупати, що будуть відчувати ваші пальці. Де ви будете відчувати плотнішу зону, де ви будете відчувати, можливо, якусь капілярну сіточку, де ви будете відчувати м'якість, де вам буде приємніше, а де вам буде, навпаки, наприклад, менш приємно. Тобто не фокусуйтеся одразу на досягненні оргазму, тому що, я думаю, що тут ви вже змогли і знаєте, які рухи, яка інтенсивність допомагає вам досягти оргазму найшвидшим шляхом. Бо, звичайно, у мастурбації є неймовірна перевага, це те, що ми досягаємо оргазму реально достатньо швидко. І ми ще про це поговоримо, бо це і плюс, і великий мінус.
Щойно ви переглянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.